Всім дай Боже здоров'ячко. Я нині біля такого огризка, недоїдка. Це зробили мої слимачки любимі. Пішов дощ, і вони їли все, що бачили. Отут маю таку тунель. І таких тунелей теж у мене багато. Нині у нас отут моя пані Коцька прийшла контролювати процес. Нині у нас отаке дуже класне небо, вітерець, який буде мені допомагати в моїй роботі. Бо кажуть, робота не вовк, в ліс не втікне, але моя робота теж чекати не буде, тому що завтра приїде мій синочок і мені потрібно отут перекопати, зробити порядочок, щоб він покосив і вже було у мене гарненько. Ну що, мої дорогенькі, процес пішов. Процес пішов активно, бо я думала, що буде дощик. Дощика нема, бачите, вітерець хмари порозганяв. Копаю на суху. Із моїх зарослів перетворяється от на отакий шедевр. Тут мене контролює, взяла наді мною шефство. О, бачите, моя пані Коцька сказала: ти копай, я буду за тобою дивитись, щоб ти не сачкувала. І нічого нас так не дисциплінує, як контроль над нами. Подивіться, виключають світло, як ми все встигаємо. Все за графіком. То попрати, то зварити, то помити, то попилососити, і все в нас виходить. Сюди я планую ще, але то буде осінню. Маю гортензії, я сюди планую. Чекайте, я маю. Я ще дві гортензії притягнула з базару. Тому в мене вийшло ще плюс дві гортензії, я їх хочу висадити сюди, але це буде осінню. На початках я думала, що це буде не чітка отака лінія, як я зробила. Я думала, що тут буде хвилька. Але, напевно, мій характер мене видає, у мене все має бути чітко, акуратно. І тому я поки що зробила таку пряму лінію. Можливо, потім щось я зміню, але то я кажу, з моїм характером все має бути строго, чітко, акуратно. Я не хочу сказати, що якщо там хвилька, там щось неакуратно, ну, я то не можу сказати, але поки що в мене отак. Ну, я повертаюся назад до своїх слів. Я планувала тут зробити хвилькою, але щось в останній час я передумала. Ну що, моя роботиця завершена. Отак вийшло. Отак тут такий самшитик. Отак.
Тут трояндочка, тут піонія, тут конвалії. Знаю, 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 що вони агресори, але нехай будуть. Тут ірис, ірис, ірис. Тут знов трояндочка новенька, тут знов піонії. І тут осінню будуть ще гортензії. Замучилася, сонце шкварить, вітер трішки мені допомагав, але то дуже трішки. Руки болять, спина болить, але задоволення маса. Хочу закінчити своє відео отакою красою, показати вам. Ну ви подивіться, хіба це не краса? Ну хіба це не краса? Хочу побажати вам всього найкращого, миру, злагоди і добра. Якщо вам подобається моє відео, підтримуйте мене, ставте пальчик вверх, отак вверх. <laughs> Підписуйтеся, пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно. Всім вам від мого сердечка щире дякую. Бувайте здорові. Всім моє вам па-па-па-па.